Слава Україні! Про виробництво САУ «Богдана» в Україні, про хмельничанина, який хотів незаконно перетнути кордон, та про інші важливі події далі у ефірі Першого Подільського. Я Ольга Захарченко. У нас є 5 хвилин на головне. У квітні Україна вперше виробить 10 самохідних артилерійських установок «Богдана», в травні й далі ще більше. Президент України Володимир Зеленський заявив, що в Україні постійно зростає власне виробництво військової техніки. Зеленський зазначив, що держава укладає з українськими підприємствами серйозні тривалі контракти, які дають прогнозованість, можливість набрати людей та залучати інвестиції. Івано-Франківськ був головною ціллю ворога під час нічної атаки. Про це повідомив речник повітряних сил Ілля Євлаш. За його словами, російські дрони летіли стандартними маршрутами, намагалися обходити протиповітряну оборону важкодоступними ділянками місцевості, річками і балками йшли шеренгою, щоб складніше було їх уразити. Протягом тривоги вони використовували то групи, то окремі дрони, тобто намагалися максимально заплутати свій слід. Однак, попри таку тактику, нашим силам оборони вдалося ліквідувати усі БПЛА. Слава нашим захисникам! 45 тисяч гривень зарплати задекларував мер Хмельницького. Олександр Симчишин подав декларацію про доходи за 2023 рік. Щомісяця він заробляє по 74 тисячі гривень. Також посадовець вказав, що зберігає майже 87 тисяч гривень на банківському рахунку. З об'єктів нерухомості він має житловий будинок та квартиру в селищі Стара Синява. У Хмельницькому втретє шукали вибухівку в одному з університетів міста. Вкотре всі оперативні служби викликали у мікрорайон Південно-Західний після того, як до Служби безпеки України надійшло повідомлення про замінування Хмельницького національного університету. На час пошуку вибухонебезпечних предметів навчальний процес у закладі зупинили. Інформацію про замінування на місці перевіряли вибухотехніки, вибухонебезпечних предметів у приміщенні та на території Хмельницького національного університету виявлено не було. Про це повідомляє Суспільне з посиланням на інформацію СБУ. На Закарпатті затримали хмельничанина, який хотів перетнути кордон. Двох чоловіків затримали на одному із контрольних постів військовослужбовці. На автомобілі БМВ вони прямували до прикордонної зони. Надати документи для перевірки водій відмовився, чим порушив закон. Чоловіків доставили у прикордонний загін. Про це розповіли у Західному управлінні Держприкордонслужби України.
Під час спілкування з ними з'ясувалося, що хмельничанин був клієнтом жителя Рівненщини, який пообіцяв переправити його у Румунію за 6800 доларів. Ці кошти знайшли у водія під час проведення огляду автівки. У прикордонному загоні додають, що переправляти клієнта водій планував через Тису. Пообіцяв, що зустріне його на протилежному березі, оскільки має законні підстави для виїзду за кордон. Жителю Рівненщини оголосили підозру, йому загрожує від 7 до 9 років ув'язнення. У Хмельницькому у чоловіка виявили наркотики. Учора під час патрулювання на вулиці Шухевича торівці помітили чоловіка, який, побачивши екіпаж поліції, різко змінив напрямок руху і намагався зникнути з їхнього поля зору. Поліцейські провели йому поверхневу перевірку та виявили у 19-річного громадянина паперовий згорток із порошкоподібною речовиною білого кольору, зовні схожою на наркотичну. На місце події інспектори одразу викликали слідчо-оперативну групу, яка встановить всі обставини події та надасть правову кваліфікацію діям чоловіка. На Хмельниччині синоптики прогнозують заморозки. Згідно з прогнозом, вже вночі 19 квітня на поверхні ґрунту будуть фіксувати заморозки на рівні 0,5 градусів. Перший рівень небезпечності – жовтий. А 20 квітня вночі по області очікуються сильні заморозки на рівні 0,3 градусів. У Хмельницькому, відповідно до даних Хмельницького центру з гідрометеорології, 0,2. А це другий рівень небезпечності – помаранчевий. Дякуємо, що обираєте «Перший Подільський». Ще більше інформації про головні події країни та області у соціальних мережах телеканалу. Долучайтеся. Мирного та спокійного дня. Бережіть себе.